Як вам? Правда, і мені щось так не дуже виглядає. Як ви зрозуміли, це все через траву, котра заросла, і просто немає часу для того, щоб її покосити. Але мені здається, що загалом бджільництво, воно все таке, воно тримається, особливо таке аматорське бджільництво, тримається на тимчасових постійних рішеннях. Як на мене, цьому є логічне пояснення, того, що в нас немає часу, того, що багато хто з бджолярів займається пасікою здебільшого на таких а, засадах хобі, вихідного дня і так далі. Так? Ого-го, оце тут халепа вийшла. Капець. Добре, зараз ми це все приберемо. Як ви розумієте, поспіх і брак того самого часу, вони дають отакі от не дуже приємні плоди. Бачите, навіть коли я робив ці відводки, я поставив сюди старий корпус, такий кривий, старий, але він був під руками і довелося його використати, того що бракло підставок. Це все неподобство ми поріш-, вирішимо за допомогою якоїсь однієї підставки, яка в мене залишилася. Але, ну, само собою, угу, як бачите, <laughs> і тут залишиться якийсь недоробок, тому що я забув, що тут земля така шутрова і не вдасться просто руками її всунути. І знову вулики тимчасово будуть стояти на підставці, котра вище рівня, котрий зазвич... на котрому зазвичай вони стоять. Давайте будемо все ж дивитися, що там ті мурахи наробили. А саме, до речі, зараз будемо дивитися, друзяки мої, відводочки, котрі ми робили близько десяти днів, напевно, тому. Так, коли от тільки до нас прийшла ця вся негода, це все халепа, але з якою ми, як ми вже говорили, цілком миримося. Відводки, я думаю, буде багато кому цікаво, вони зроблені на одну таку от кормову рамочку. Гарна бджілка, тут якась така спокійна, мені подобається. Це в нас, це в нас є кормова рамочка, на, яка розрахована для того, щоб бджілки цей відводочок мав що їсти, адже бджілки привезені здалека, їх тут є небагато. Але так як вже пройшло багато часу і е, розплід, оця от у нас розплідня рамочка, вона була розплідньою, на ній було багато бджоли, котра мала лупитися, ми послаблювали сильні сім'ї. І вони вже вийшли, і вони зараз дуже-дуже гарно обсиджують е, цю всю рамочку. Та тут зараз добре видно, як бджілка вилуплюється з комірки. Це вже одна з тих останніх, коли три мають народитися в цьому відводку. Якщо з відводками, котрі ми робили недавно, і вони зараз ще не обльотуються, все зрозуміло, то м-м-м-м-м, М-м-м-м. Це в нас не відводок. Це в нас сім'я. Якщо ви пам'ятаєте, колись на початку сезону я показував вам, як одна з маток почала е, відкладати по декілька яєць в одну комірку. Так ось, вам зараз дуже добре видно. Е, вона не перестала цього робити. Я зараз зробив з них відводочок. Того, що потрібно, потрібно було їх ослабити. Там було багато трутневого розплоду, але бачите, так от загалом це в неї є нормальна бджолина комірка. Але матку потрібно однозначно ліквідувати. Ось, як бачите, робив я їм допрививочку. Вони вже попечатали, тут трішки не прийняли. Ой, впав один, треба буде підняти обов'язково. А тут в бігудях у нас вже є неплідочки, котрі повиходили. І можна їх сміло забирати. До речі, от деякі ще тільки-тільки налупляться. І можна буде побачити, як вона вилазить. Трішечки зовсім їй допомогти. Супер. Гарно, мені подобається. А для новачків, хто тільки доєднується до каналу, друзі, у нас є Telegram-канал, в якому я ділюся з вами тим, що відбувається в мене в житті та на пасіці. Там виходять найактуальніші новини. ку ар код е, бачите тут на екрані і посилання в описі відео. Думав я, що маточки ці, котрі ми щойно з вами оглядали, вони вже повиходили, але, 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 але. Вони ще в такому процесі виходу, того ми навіть зараз з вами ознайомилися з тим, як вони виходять. І тут ще є маточник, котрий ще не вийшов. Але отут, якщо навіть взяти, напевне, подивитися знизу, видно, що там є рух і життя. Маточка вже там бігає. Будемо схрещувати пальці і надіятися на те, що вони не розгризуть його. А якщо розгризуть, ну тоді нічого страшного. Потім через там, три дні, коли я гляну їх, подивлюся, чи вони е, прийняли цей маточник. Отак от буквально з краєчку на рамочку, так як маточка там вже от-от буде виходити, то я думаю, що вона там не застигне. І, можливо, ми зараз навіть побачимо, як бджілки її вигризають, але дивитися на це ми вже не будемо.
Тут, от, до речі, у мене навіть є нуклеус, котрий я заселяв ну супер давно. Це було, напевне, два тижні тому. Е, заселив я одразу ж хвалитися не буду, заселив я на дуже маленьку кількість бджоли. Е, бджоли тут є мало, вони трошечки тут, бачите, навіть нектару склали. Це швидше за все з... Ось видно матка. Це видно, швидше за все вони переносили просто е, канді. Так, матка, але вроді більшенька стала. Але яйця я, на жаль, на превеликий не бачу. Чи маточка гарна, велика, але вона ще не плідна. І з боку сусідньої та сама історія. Вони вроді би піднесли нектару в комірки, занесли, але це швидше за все, як я казав, з канді. І матка, напевне, в верхньому відділенні десь тут бігає. А, ні, є, лазить там в кормовому відділенні. Ну, тут все зрозуміло. І така ситуація з обльотом маток, я думаю, той, хто їх робить, дуже добре знає. Або ж той, хто вже цьогоріч мав би їх отримати, знає та ще й так не дуже добре відгукається про того пасічника, який е, робить маток та і затримує е, відправлення тих самих маточок. <laughs> Оце комедія. Е, бачите, напевно, я о, вчився, ну, розмальовував е, маркер і помітив трутня, і вдалося його знайти зараз. О, до речі, тут вдалося побачити неплідку. Бачите, вона зараз дуже активно е, махає крилами, хоче заховатися. Це наша неплідочка, яка ще геть-геть-геть, бачите, молоденька, хоче летіти. Щоб вона не втекла, акуратненько покладемо рамочку з нею назад. Ну як вам? Ви ж не думали, що я залишу це на призволяще? Якщо вже щось переробляти, то переробляти це добре. І от, друзі, саме такі відводки, котрі ми з вами оглядали, є, так би мовити, можна сказати, генетичним майбутнім моєї пасіки. Адже саме вони в наступному році, в, в дві тисячі двадцять шостому році, в наступному сезоні в бджолярському, будуть нашим рятівним кругом. Адже якщо щось вийде не так з пасікою через кліща чи через потрави, то саме ці бджілки, в них облітаються нові матки, ми їх обробимо від кліща, адже розплоду зараз у них відкритого немає, і їх можна буде саме якісно обробити від кліща варроа. Вони будуть собі розвиватися, там будуть свіжі матки, того такі відводочки є прямо топовою е, річчю на, на пасіці, адже із них можна взяти е, буде маточку, з них можна буде ще навіть взяти меду, якщо захотіти правильно з ними спрацювати. Тому, друзі, е, пробуйте, користуйтеся і все вам буде виходити. А якщо відео було для вас корисне, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!